Ви на каналі Nice Tasty. Сьогодні ми будемо робити декорацію для Великодня гніздо. Спочатку ми взяли шоколад, розтопили його на паровій бані і далі ми йому даємо трішечки остить. І так, ми дали хвилинку вистигнути нашому шоколаду. У нас є такі прикольні цыплятка. Ми підготували пасочку і приступаємо. Взяли стаканчик з холодною водою і зараз будемо заливати туди шоколад. От такими поступовими рухами ми виливаємо в холодну воду шоколад. Чик, і даємо йому застинути. І ще трішки додамо. Ми дали пару хвилин постоять нашому гнізду в воді, достаємо і кладемо його на салфетку, щоб лишня влага вся стекла. І чекаємо, поки воно просохне. Так, залишки шоколаду викладуємо на пасочку і потім зверху ми кладемо наше гніздо із нашою ціпою. Ось таким образом. І все, залишаємо його, щоб воно застило.